Всім привіт! Ви на каналі Наталка про парфуми. І сьогодні знову ваша улюблена рубрика «Київ, чим ти пахнеш? Ми на Подолі». Сьогодні я знову запитуватиму киян, чим вони користуються, які аромати обирають, чим сьогодні пахнуть і скільки готові витратити на флакон парфумів сьогодні. Кожен згаданий аромат, бренд чи магазин у цьому відео не є рекламою. Також нагадую вам про вподобайки, підтримувати мій канал, будь-яка ваша реакція допомагає його просувати. Ну що ж, готові зі мною йти в люди і шукати Dior Sauvage? Які парфуми на вас сьогодні?
Добрий день. Uh, Imaginary Authors uh, Sundrunk.
Крутий нішевий аромат. А як ви познайомилися з цим ароматом?
Uh, насправді я просто ходила і слухала, правильно наче казати, слухала, слухала різні аромати, і це мені дуже зайшов на літо, тому так, дуже їх люблю.
Де знайшли? А ще є якісь улюблені, чи ось на цьому зупинилися і все?
А, ну зараз ці. А, в мене ще там є пару парфумів, але вони більше на такі осінні, осінні, зимні, зимні аромати, тому зараз ці улюблені.
А які на осінь, може, плануєте?
У мене, блін, я забула, як вони називаються. Бар, бару, е, баруа?
Марк Антуан Баруа, а аромат Ганімед Б шістсот вісімдесят три, Тілія.
Да, да, баруа. М-м. Тілія є, і другі теж якісь супер, але вони прям такі насичені, їх дуже, зараз їх, ну, носити прям дуже складно. Я не пам'ятаю точно.
Ну це не Ганімед, ні?
В мене дуже погано з назвами.
Нічого страшного, Марк Антуан Баруа, там всього чотири найменування, точно якийсь із них.
Але Тілія на літ, ну, навіть на літо і на весну прям супер.
Подобається?
Так.
Он наш оператор сьогодні в Тілії. Шлейфить на півміста, розумієте?
Да, вони прям супер.
Так. То скільки готові витратити на парфуми сьогодні?
Ну, мабуть, до ста доларів. Я, в принципі, дуже рідко купую парфуми. Це прям мені як вони сподобаються. Покупка на, я не знаю, на довгий-довгий час, тому не бачу сенсу, та.
Так. Тобто одні парфуми сто доларів на рік користування, приблизно так.
Та, я думаю, та, десь так, так.
І які парфуми на вас сьогодні?
Mugler Angel.
Клас.
Класичний, з зірочкою.
Носите його постійно, це ваш улюблений?
Так, один з.
А скільки у вас парфумів всього?
Чотири.
Поділіться, які ще є.
Не розкажу, це жіночий секрет.
Жіночі секрети. А скільки взагалі готові витратити на флакон парфумів?
Я, якщо він подобається, то я на ціну не дуже дивлюся.
Куди ходите за парфумами?
В інтернет.
Інтернет-магазини.
Так.
Мейкап? Користуєтесь?
Ні, ні, дуже категорично проти.
А який? Який тоді?
Не розкажу. Для чого?
Ну, цікаво, глядачі просто теж завжди...
Ну, це якась частина нативної реклами для чого.
Ні, я на початку відео кажу, що будь-який згаданий парфум-магазин не є рекламою в даному відео.
Ну от, не, не розкажу.
Виключно... Ін...
Да, спасибо.
Добре, скажіть, будь ласка, які у вас улюблені парфуми?
Вот, Toscana Leather, это, ну, тосканская кожа, знаете, такая, такие очень э, хорошие духи. Я когда, да.
Від Тома Форда.
Но, вы Тома Форда, да. Но очень дорогие, очень дорогие. Хотел бы, чтобы были подешевле. Хотя я покупал их <laughs> года четыре тому назад последний раз, но они стоили около пяти тысяч гривен, что-то или что-то, что, ну, в этом диапазоне.
Самі носите? Купували в магазині чи онлайн десь?
Не-не-не, в магазине.
В магазині.
Я зашел, да, мне надо было срочно Подарить, я зашел, купил, подарил, остался доволен. Ну, надеюсь, и э, та э, же- женщина, которая подарила, тоже была довольна. Да, она была довольна. Наш, э,
А ви якими користуєтеся найчастіше?
я дезодорантом пользуюсь найчастіше, да. Я забыл название, не имеет значения. Ну, хороший, мне нравится.
Ну, головне, що пахнете свіжим і чистим, так?
Да, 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 я стараюсь, да, да.
А які аромати на жінках вам подобаються?
Мне очень трудно описать словами аромат. Понимаете, я думаю, это практически невозможно. Ну, свежесть мне нравится, свежесть, да. Хотя Тоскана глаза совсем не свежий аромат.
Свіжі, так?
Но там так, да, да, шкіряний, шкіряний, дуже.
Шкіряний.
А, э, на мужчинах мне нра- очень нравятся э, запахи сигар. Сигар. Ну, сподоблюсь покупать себе духи, я где-то выберу такие, чтобы сигарами пахли. Понюхал, о, сигары, хорошо.
Дякую вам дуже за відповідь.
Нема за що. Обращайтесь, на любую тему буду трындеть.
Скажіть, будь ласка, які парфуми на вас сьогодні?
Demeter. Зомбі, раніше вона називалася, зараз Transfixed.
Угу. Обов'язково підставлю нашим глядачам. І ще одне питання: скільки готові витрачати коштів на парфуми?
Ну, в мене зазвичай там п'ять-сім різних. Тобто, якщо щось закінчується, то я купляю нове. Або якщо щось подобається. Нещодавно було, що мені там на знайомій сподобався аромат, я кажу, що в тебе? Вона сказала, що в неї, я собі куплю.
А що то був за аромат?
Назва називається Sex Lady in Monaco.
Sexy Lady in Monaco, так?
Да. Я не впевнена, що це прям наше, але мені здається, що наше.
Добре, пош... пошукаю, обов'язково пошукаю. Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблені парфуми?
А раніше було багато улюблених парфумів, але після ковіду метелик змінився смак, тобто я практично не відчуваю запахів, пахощів, як на українській мові правильно.
Парфуми, кажемо.
От, тому залишила один улюблений, це у мене Chanel Chance. А вдруг? А вдруг щось станеться і зміниться все ж таки щось з носом.
Угу. А, а скільки готові витратити на флакон парфумів?
А, так, найбільше, що в мене було, це біля тисячі доларів, але це в колишньому житті. А, що? Починали з Lost Cherry, закінчили, господі, як воно правильно називається?
Так.
Kurkdjian чи як?
Kurkdjian.
От.
Maison Francis Kurkdjian, Baccarat Rouge чи що?
Yes. Як тільки воно тільки з'явилося, ну от, але це минуле життя.
Baccarat Rouge. Так, і ковід нікого не жаліє, тому Chanel Chance. Скажіть, будь ласка, які парфуми на вас сьогодні?
Корал, Guerlain.
Як пахнуть? Опишіть нам цей аромат, можливо, тоді.
Я не знаю, тому що я не відчуваю його зовсім, але навкруги, да, ну, це найкраще, коли ти не відчуваєш аромату навкруги себе.
На собі не ві-
Кажуть, що підходить тоді, а кажуть, що дуже гарно пахне.
А скільки готові витратити на флакон?
Я купую це duty free, тут також, ну, біля ста доларів. На це я готова витратити.
А в Україні купуєте?
Да, їх продають.
Продають і в Україні?
Да, Парфюм ю ей продає, Elite Parfum продає.
Угу. Скажіть, будь ласка, які у вас улюблені парфуми?
Добрий день. Jimmy Choo Iceman.
Опишіть нам цей аромат двома словами.
Це дуже свіжий, е, трохи цитрусовий.
Подобаються свіжі і цитрусові?
Так, тільки так. Але на осінь е, полюбляю щось більш тепле, е, але я зараз не згадаю точно, які.
А будете щось купувати новеньке на осінь?
Так, хочу. Ще розглядаю, але ще не вирішив.
Скільки готові витратити на флакон парфумів?
Ой, це дуже болюче питання. <laughs> Я завжди готовий витратити менше, але завжди витрачаю більше. Ну, дві з половиною, три. Е, Так, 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 три тисячі гривень.
Тисячі гривень. Онлайн купуєте чи офлайн частіше?
А, частіше онлайн.
Парфуми на вас сьогодні.
Burberry. Біжево-бусковий колір, симетричний, з бантиком.
Це My Burberry blush. І друге питання, яке хочу вам дуже задати, скільки готові витратити на один флакон?
Ну, якщо це мій е, такий типовий е, настрій, то, можливо, п'ятдесят, можливо, сімдесят євро. Якщо щось особливе, то це вже залежить від <laughs> потреби і настрою.
Ну, це вже, можливо, да, на якесь свято, там, до якоїсь події.
Да. Або, можливо, день народження. <laughs>
Так. А як часто купуєте парфуми?
Не часто, не знаю, можливо, через просто теперішні події трошки не той настрій, а взагалі-то, ну, наприклад, раніше раз на, на рік.
Які парфуми на вас сьогодні?
Montale хай буде. Intense Paper.
А які ще подобаються?
Ще подобається молекула друга. Вона більш літня, дуже гарний аромат.
Ви її чуєте?
А, да.
Чому питаю, бо багато людей не чують амброксану.
Багато.
Друга молекула, вона на амброксані, так? Знаєте про це?
Да-да-да, там їх два види є. Просто молекула, є молекула Escentric, да.
Угу. Есцентрік є з ароматом, молекула просто амброксан.
Да-да. Але це чую, да.
Скільки готові витратити на флакон?
В районі трьох тисяч можна.
Трьох тисяч.
Так.
А молекула вже коштує дорожче, більше.
Більше, да.
Тому до п'яти тисяч, мабуть, таки доведеться викласти.
Ну, якщо онлайн, то можна і дешевше взяти. А офлайн, то да.
Купуєте найчастіше онлайн.
Да.
На осінь теж будете носити ці аромати, чи, можливо, будете щось нове?
На осінь Lalique. Дуже подобається.
О, Encre Noire?
І дуже, да, і дуже бюджетний він.
Так.
Ну, онлайн в пределах там тисячі гривень він йде.
А який для вас Lalique цей?
Ну, важко сказати, не, не такий нестандартний запах, да.
Деревний, мабуть, так? На осінь супер вибір.
Дуже подобається. Да.
Да.
Які парфуми на вас сьогодні?
А, сьогодні на мені Calvin Klein The Summer. А, ну, ще чередую його з Kenzo La Par.
Тобто любите свіжі все-таки?
Ну, на літо більше свіжі, такі водні, щоб трохи цитрусові були.
А на осінь?
На осінь є Dolce Gabbana The One, такий вже дуже давній аромат.
Мій улюблений з люксу аромат.
Да, і можна ще з таких більш демократичних Boss Orange by Hugo Boss.
А скільки готові витратити, чи скільки витрачаєте на один флакон?
Ну, якщо подивитися, у мене є і досить демократичний аромат, наприклад, той же Antonio Banderas Blue Seduction, такий літній, дуже легкий. А якщо щось от дуже таке насичене і більше тепле, то, напевно, там до трьох, до чотирьох тисяч гривень можна витратити на себе.
На себе так можна витратити.
Так.
І частіше онлайн купуєте.
Частіше онлайн, тому що вже знаєш свої улюблені аромати, і якщо, наприклад, десь є якась там приємна знижка, то чому би і не купити цей аромат для себе?
Так. Які парфуми на вас сьогодні?
Е, На мене сьогодні Victoria Secret, я не знаю, як вона називається, але такий солоденький запах.
А у вас?
Добре, у мене Mon Paris. Е, Також солодкий запах я дуже люблю. Чесно, солодкий, кисленький не зовсім підходить мені під образ, а от солодкі троянда, виноград, полуниця, я їх дуже люблю.
Трішки пудри – це Mon Paris і Сен Лоран.
Так.
Дуже красивий аромат. А ви самі купуєте чи, можливо, там отримаєте подарунок?
Дякую. Е, Це був подарунок від батька.
Самі не витрачаєте кошти на парфуми?
Е, Ну, зараз так, це більше от батько, він любить цим займатися, це якраз парфуми для нього це важливо. Він в цьому розбирається, і тому на дні народження, на Новий рік я отримую такий подарунок від нього.
О. А мама якими парфумами користується?
Мама також. У нас сходяться смаки, ми дуже схожі, тому в нас одні парфуми на двох.
Цей же парфум, так?
Так, так, так.
Супер. Які парфуми на вас сьогодні?
Добрий день. У мене шанс. Chanel шанс.
Це ваш улюблений.
Та, я завжди ними користуюся, бо мені дуже важко підібрати для себе парфуми, щоб мені подобалося.
А чому цей так сподобався?
А я почула їх на одній дівчині, вони мені так сподобалися, що просто я отак біля неї ходила і потім нарешті спитала, що в неї за парфум, і потім прийшла в магазин, декілька днів ходила в магазин, бо в мене, я кажу, проблема з парфумами, і я декілька днів ходила, так собі нюхала і розуміла, що це моє, і вже чотири роки я користуюся.
А скільки готові сьогодні витратити на один флакон?
Ну, так, сто-сто двадцять доларів.
Так як коштує сьогодні Chanel.
Chanel. І Chanel ніколи не буває зі знижками.
Купуєте онлайн чи офлайн?
Ні, купую в Duty Free.
Ну, в принципі, на Chanel ціна не сильно відрізняється як онлайн, так і...
Так, виключно в Duty Free. Вона взагалі абсолютно ціна така сама, але в Duty Free я впевнена в якості.
Які парфуми на вас сьогодні?
А на мені сьогодні Lanvin, Girl in Capri. Асоціюється у мене з морем, свіжістю. Такий дуже, дуже легкий літній.
Хочеться на море.
Так. <laughs>
А взагалі, який улюблений аромат?
А улюблений це Moschino I Love Love. Це взагалі топ. <laughs> Так, я не знаю, ну, дуже багато, більше десяти років.
Давно ним користуєтесь? Чим подобається?
А, свіжий, ну, він от свіжий, такий, як я дуже люблю, і такий, ну, трошки з якоюсь такою терпкою ноткою, ну, як для мене. І, ну, шикарний. <laughs> Просто зі мною, ну, все життя, реально.
А скільки готові витратити сьогодні на парфуми, на флакон?
Ну, дивлячись, напевно, ну, якщо такі приблизно, да, от як у мене зараз по міліметражу, ну, десь дві-три тисячі.
Купуєте онлайн чи офлайн?
Е, частіше онлайн.
Онлайн.
Офлайн ні.
А чи є у вас улюблені парфуми?
В цілому були, оскільки зараз я не користуюсь, Переважно парфумами, оскільки я втратив нюх. І була довга історія, це ще років сім тому я робив операцію на носі і як наслідок втратив нюх. І насправді кожен парфюм, який я зараз відчуваю, він мені на один запах. Я якось втратив до цього, мабуть, інтерес.
Цікавість.
Так.
І не шкодуєте, от вам немає такого відчуття, що не вистачає?
Та звичайно, звичайно, шкодую. Я скажу, що люди дуже недооцінюють нюх, оскільки, здавалось би, це таке найнепомітніше із відчуттів, але воно дуже впливає на емоції, на стан і на настрій. І насправді мені дуже не вистачає деяких запахів, в тому числі парфюми, мене вони були улюблені.
Які?
Я пам'ятаю, що тітка з-за кордону мені привезла такий невеличкий набор різних запахів від Calvin Klein. Там було близько шести різних запахів. І це були не пробники, вони такі були, мені здається, ну так, десь по тридцять міліграм, мені здається.
Мініатюрки.
І там був а, такий нейтральний запах Calvin Klein One. Мені дуже сподобався. І, щоб ви розуміли, це був, мабуть, якийсь дві тисячі восьмий чи сьомий рік. І він мені настільки сподобався, що я купував виключно Calvin Klein One.
А, до речі, він безгендерний, його можуть носити і дівчата, і хлопці.
Так, так, я, я, я це теж пам'ятаю, що він іде унісекс чи щось на кшталт цього.
Дуже популярний і один, мабуть, з продаваніших в світі ароматів.
М.
Як ви вважаєте, яка на сьогоднішній день от нормальна сума, щоб витратити на парфуми, на один флакон?
Мені здається, в межах ста доларів за флакон. Я просто не пам'ятаю, скільки він, чи сто мілілітрів, чи...
Чотири тисячі гривень, тобто за флакон сто мілілітрів, це нормальна ціна.
Так, це цілком, цілком нормальна ціна.
Які парфуми на вас сьогодні?
Е, На мені сьогодні Bianco Latte, але я не знаю бренд, назву бренду.
Жардіні ді Тоскана, здається, так називається.
Так, так, так.
Любите солодкі?
Е, ні, але взагалі ні. Але останнім часом чомусь е, вони мені так приглянулися.
А взагалі найулюбленіший аромат який?
Найулюбленіше все-таки Бакара. <laughs> Хоч він уже й не в тренді, але він мій найулюбленіший.
Які у вас улюблені парфуми, чи, можливо, якісь сьогодні на вас?
Добрий день. Massimo Dutti сьогодні. А так улюблені також Hugo Boss, Антоніо Бандерас і Кельвін Кляйн, да.
Кельвін Кляйн?
Calvin Klein. А який із Calvin Klein? Тому що їх багато, я би підставила картиночку. А які взагалі аромати подобаються?
Е, Свіжі, так, е, прям такі, щоб стійкі дуже ні, не люблю. Але свіжі більш люблю.
Щоб не набридали, так?
Так, так.
А скільки от сьогодні готові витратити на один флакон? Зважаючи на те, скільки сьогодні коштують ті аромати?
Розуміючи, що якщо купую, то надовго і, ну, готовий викласти, щоб сподобалось. Тобто той, який сподобається, той придбаю там за, не знаю, сто доларів можна.
сто доларів, тобто для вас така моральна нормальна ціна за парфуми, так?
Так. Ну.
Ну, Бакара, то, мабуть, дорожче, тому що можна купувати або тревели, так, за ті ж сто доларів, або вже викладатися на цілий флакон.
Мгм.
Це вже кожен обирає для себе. Які на вас сьогодні парфуми?
Dior j'adore. Он классический.
Он э, такой ненавязчивый, э, свежий, цветочный для меня. Ну, на каждый день. В принципе, на каждый день.
Як давно ним користуєтесь?
А, ну, года два.
А який найулюбленіший, якщо такий є?
Chanel. Я очень люблю Chanel. Из люкса, да.
А аромат?
Из Мадемуазель. Коко Мадемуазель.
Коко Мадмуазель.
Я обожаю, да, этот аромат. Этот аромат первый появился, мне было еще где-то двадцать шесть лет.
Бачу, у вас там щось таке цікаве в ручках. Це в нас що?
Да. Это у нас Экс Нила. Экс, так, Эксплисит.
Експлісіт, так?
Так, это последняя, последняя покупка.
Дуже смачно пахне. Угу.
Очень классный аромат, очень стойкий. Но, кстати, я единственное, что я ощущаю здесь мускус. Может быть, немножко не по погоде. В более прохладную погоду, наверное, нужно его наносить. Ну, я так думаю.
А подобається все-таки більше люкс, ніж ніша, я так розумію.
А, нет, мне нравится и то, и то. Просто люкс на данный момент это больше для меня подходит по финансам.
А скільки готові витратити за флакон парфумів сьогодні?
Все-таки. А, ну, где-то до четырёх тысяч.
Онлайн чи офлайн?
А, онлайн. Онлайн. Я покупаю онлайн на проверенном сайте. Уже давно очень покупаю, и я очень довольна.
Готові сказати назву сайту?
Да, Ла Гранде, парфюмерия.
Ла Гранде.
Обожаю его.
Так, відомий, до речі, магазин.
Да.
Які парфуми на вас сьогодні?
А, ой, сьогодні насправді молекула третя, а в цілому подобаються під настрій різні. Одні з останніх, які прям запали в душу, це був Jardin des Parfums Еліксір третій. Там прям багато мускуса, я люблю такі ну, насичені запахи. Один час також часто користувалась Карліна Еррера в червоному цьому. Червоний каблучок, ось, також мені подобається.
Угу.
Ну і такі, типу, дейлі, це часто Міс Діор різні. Ну, в мене там є три, три різних на, цих флакончика, також, також подобається.
Угу. А от ви сказали, третій еліксир, це е, десь ви купували в іншому місті, я вперше чую такий аромат.
Е, так, так, це в Дубай-молі ми випадково проходили, нам дали пробничок. Я взяла, там така була атласна ленточка, і на ній було нанесений, нанесений цей аромат. Я поклала його тоді в закордонний паспорт, і воно настільки довго і класно розкривалось і пахло, що я повернулася за ними і прям, прям кайфую.
Скільки готові заплатити сьогодні за флакон парфумів?
Ну, все залежить. Ну, напевно, знову ж таки, мілілітраж е, має значення. Ну, напевно, біля десяти тисяч гривень. Ну, напевно, за нішу. За люкс, ну, ну, типу, десь шість, п'ять, шість, ось так. Це, це буде нормальна ціна.
Купуєте найчастіше за кордоном?
Ну, як коли. Часто мені чоловік дарує, часто можу десь, ну, дійсно, там за кордоном, коли немає що робити, <laughs> ходиш по дютіку, нюхаєш різні аромати і, і можеш взяти, а може просто там на комусь мені може сподобатися аромат.
І запитаю.
Я, да, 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 я запитаю потім. Мені подобаються також там іноді унісекс різні запахи ми можемо там з чоловіком ділитися. Мегамара в нього зараз дуже класний аромат, мені подобається, і Брутус, це все, ну, від одного парфумера. І, ну, Брутус, він вже зовсім такий, да, Орто Парісі, вони вже Зовсім такі чоловічі Магамара, іноді під настрій можу також нанести так трішечки, він також цікаво розкривається.
Орто Парізі.
А також один час, ну вони, звичайно, солодкі кірки, але це типу такий був, ми також ділились трішки.
І ви, і чоловік його, і чоловік теж носить, носив?
Да, да, то, ну, іноді, да, да, іноді виносив, і, до речі, вони дійсно на нас по-різному звучать, і, ну, типу, мені подобались.
От скажіть, чим кірка вам пахне, от в основному?
Зараз, якщо, ну, ми, типу, випшикали, у нас був великий флакончик, ми його випшикали і новий не купуємо. А мені пахне, ну, більше, напевно, фрукти і таку трішки пряну солодкість.
Чуєте в цьому? І чому питаю? Тому що дуже це суперечливий аромат.
Угу.
Багато хто не витримує ось ту мускусну основу. Ну, кажуть, мускусна основа, насправді вона там амбродеревна.
Угу.
Це такі молекули, які багатьом висверлюють мозок.
Угу.
Ви взагалі нормально до нього, нічого вас там не турбує, просто приємно.
Да, я взагалі люблю. Я і в аромадифузорах люблю мускус, типу, тому мені, ну, в мене від нього голова не болить, все добре.
Які парфуми на вас сьогодні?
Е, сьогодні J'adore, але так, але, мабуть, вони завжди.
Діор.
Я не знаю чому. Скільки J'adore є, стільки я і користуюсь.
Обличчям аромату J'adore довгий час була акторка Шарліз Терон, сьогодні стала співачка Ріанна.
Ви знаєте,
Асоціюється вона у вас із цим ароматом?
сто відсотків асоціюється, тому що аромат, він абсолютно мінливий. Залежить як від того, твого емоційного стану, погоди і від, мабуть, флюїдів, які ти випромінюєш.
Так. І ще одне таке маленьке питання, яке я сьогодні всіх питаю. Скільки коштів ви сьогодні готові витратити на флакон?
На сьогоднішній, прямо от зараз, ні.
Так.
Я ще готова витратити на гарне вино і на гарну, я не знаю, гарний обід. Але загалом то в межах двісті доларів можна витратити на місяць, щоб порадіти, тому що дуже мало того, тої радості.
Щоб... Тому що парфуми – це одне із небагатьох задоволень, яке ми...
Ви знаєте, я кандидат психологічних наук і читаю лекції з психології, і наші рецептори значно складніше працюють, ніж нам того би хотілося. Тому парфуми – це один із тих моментів, коли варто впливати на рецептори сприйняття запаху, і що може змінити не тільки тебе, і не тільки тих, хто навколо тебе, а і, в принципі, навіть долю.
Крім вина і парфумів, що сьогодні ще порадите, щоб зняти цей стрес, цю напругу, тому що втрачена якась толерантність, доброта один до одного. Підкажіть нам, можливо, ви знаєте якийсь рецепт сьогодні?
Так, ну, дивіться, по-перше, абсолютно звичайні речі, коли ти можеш зайти у звичайну кафешку і попити гарної кави, коли ти можеш зустріти таку гарну жінку і, і усміхнутися, коли ти можеш піти до банюка в театр на Подолі і подивитися гарну п'єсу. Але саме головне, коли ти можеш обійняти близьких і рідних. І ви знаєте, агресія – то не, не те, на що варто сьогодні витрачати. Сьогодні варто витрачатися на донати нашим хлопцям, дівчатам. Сьогодні варто витрачатися на абсолютно прагматично цілеспрямовану злість, яка виражається у допомозі. Якщо ти не можеш стріляти, то повинен донатити. Оця вся, що я не можу справитися із своїми реакціями, це абсолютно, мені здається, що це не про український народ, а це абсолютно про людей, які поза Україною. А ті, хто в Україні, ми, ми знаємо, що якщо сьогодні зранку до ночі звучать тривоги, значить сьогодні до вечора треба заробити і задонатити. Задонатити так, щоб, як то раніше було десятина церкві, а це повинна бути не десятина, то як мінімум сімдесят відсотків повинно бути нашим хлопцям і дівчатам, які там стоять, яким і жарко, і спрагло, і голодно, і далеко не до жадора, і не до ста баксів і двохсот витрачених на той жадор.
І далеко не до парфумів.
Парфуми, то, знаєте, next level. А перший level і перші запахи – це коли ти відчуваєш, що ти сьогодні е, перечислив, і, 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 і ти щасливий.
Ну що ж, в місті побували, людей опитали, час додому. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Прошу вас бути толерантними і добрими до моїх героїв. Не забувайте ставити вподобайки цьому випуску і побачимося у наступному. Всіх обіймаю, цілую, па-па!